Часто батьків хвилює два питання щодо приватних шкіл. Рівень знань дітей у порівнянні з іншими умовно популярними школами міста. Так? Відбуваються часто зрізи знань, так? Як це відбувається в приватній школі?
У нас є не зрізи знань, тому що ми теж рейтингово дітей не виділяємо серед класу. Я вважаю, що це дуже добре, що діти нашої школи абсолютно не розуміють, на якому рівні навчається Іринка, на якому навчається Володимир і так далі.
Але оцінки присутні?
Ні. Оцінювання немає. В принципі, за новою реформою нової української школи оцінювання у початковій школі відсутнє. У нас є трішечки інша мотивація, я згодом розповім, але дам відповідь на ваше запитання. Отже, як оцінити рівень засвоєння знань? Будемо так говорити, не оцінкою, а рівень засвоєння знань з певної теми. У нас є часті чек-листи, це, власне, міні-самостійні роботи, до яких діти абсолютно звикли, у них немає шоку і стресу, так як колись ми чули слово «контрольна робота» і тебе вже десь зсередини <laughs> просто вивертало і згадувалося все, що було до того.
Стрес.
Тут діти абсолютно спокійно до цього ставляться, вони розуміють, що чек знань, отже, ми закінчили якусь умовну тему вивчати. Все це, звісно, зберігається у т'ютора класу. Ми маємо портфоліо на кожну дитину. І, власне, коли мама цікавиться результатом знань своєї дитини, вона вільно може прийти у школу, передивитися чеки знань, це портфоліо свого учня чи своєї учениці. Але, окрім того, у нас наявний щоденний фідбек. У нас є платформа електронний щоденник, де, власне, прописується тема кожної студії, і за компетенціями нової української школи, і не тільки, ми додали декілька своїх компетентностей в плані психоемоційного становлення дитини, можна побачити розгорнуту картину. Тобто тема з математики дроби, і вчитель, т'ютор після закінчення студії проставляє ці компетентності і додає свій такий фідбек. Дитині було важко працювати, до прикладу, в команді, але під час роботи на дошці проявляв дуже сильну емпатію і вміння легко справлятися з важкими завданнями. Тобто це, так знаєте, розгорнута відповідь мами на питання, що ви сьогодні робили на математиці. І навіть якщо дитина просто скаже, вивчали дроби, то мама, відкриючи свій електронний щоденник, побачить насправді, скільки всього за цей урок, за цю студію можна було пізнати.